Попри всілякі переговори, З С У надійно тримають позиції. Україна хоче кінця війни, але не ціною зради наших інтересів та наших збройних сил. Все більше російських генералів починають це розуміти, що попри якісь там РІШЕННЯ США, якщо З С У підуть проти, вони нічого не вдіють. В той же час генерали З С У знають, що проти Залужного, Сирського З С У вони вдіяти нічого не можуть. Вони можуть повільно просуватись і забирати села і маленькі містечка. А із шаленими втратами американці, британці підтверджують, росіяни втратили вбитими і пораненими понад вісімсот чоловік. За останніми даними, ДНРівців ніхто не враховує, корейців ніхто не враховує, вагнерів і також Росгвардію. Солдати вже записують звернення і просять Путіна зупинити наступ, і це на фоні переговорів в Аравії. Тому лунають щодня звернення до армії Р Ф і народу скидати Путіна. Генерали визнають талант Залужного і силу З С У. Івашов, Руцький вже навіть зазначили, що армія Р Ф розбита. Після цих слів на них почались переслідування, але Росія втрачає бойових генералів не лише на полі бою. Днями там арештували генерал-майора Михайла Зуська, який командував свого часу наступом на південь.